Привіт-привіт всім! Вітаю вас на каналі Чародійка, мене звати Вікторія, і це карти Таро для всіх знаків зодіаку на повний місяць третього січня у Раці, який у нас відбудеться. Ну, по-перше, це у нас перший повний місяць у дві тисячі двадцять шостому році. Я вітаю вас із дві тисячі двадцять шостого. Нарешті цей рік настав, це рік нашого проявлення. Дивіться свої прогнози на дві тисячі двадцять шостий рік, вони всі є в описі до цього відео. І також подивіться відео свої на січень місяць, так? Всі дванадцять знаків також вже є на каналі. Так от, цей повний місяць, він, так як він у нас у знаці зодіаку Рака, а рак – це у нас про стабільність, це про наш комфорт, це база, від якої ми відштовхуємося, так, він буде проявляти якраз таки нам тут всі питання, пов'язані з нашим комфортом. Ми будемо в якихось моментах позбуватися, можливо, якихось речей, до яких ми звикли, або це будуть якісь шкідливі звички, які ми будемо відпускати, це можуть бути якісь сімейні питання. Повний місяць він завжди висвітлює. І після повного місяця у нас іде два тижні спадаючого місяця, коли якраз дуже круто позбуватися, очищати енергетику, так, налаштовувати себе на правильний рух, куди ви хочете рухатися, ким ви хочете бути, яку сім'ю ви хочете мати, так, ким ви хочете бути у своїй сім'ї. Це всі питання, які стосуються вашого дому, так, як ви живете, чи комфортно вам в домі, де ви живете. От повний місяць він буде у нас піднімати питання такі, так? Питання з мамою також тут піднімуться, питання дітей піднімуться, патерни, можливо, якісь з дитинства тут будуть підніматися, так, і ми можемо їх заміняти на позитивні патерни. До речі, хто питався, ритуал відкриття доріг буде у цьому році, я ще буду його проводити, я на початку року традиційно вже проводжу ем, від, відкриття доріг, так, ритуал відкриття доріг, де ми очищаємо якраз таки всі ваші блоки, кармічні якісь, можливо, зав'язки, так, ритуал допомагає вам легше це все відпустити і розв'язати, і наповнює вас, і відкриває вам дороги. Тому, хто е, хоче ритуал відкриття доріг, пишіть мені або на мою почту, або пишіть мені в Інстаграм, так, і я вам дам всю інформацію по поводу цього ритуалу. Я його буду проводити е, з п'ятого по п'ятнадцяте число на початку року, так, це такий е, найкращий час, і кількість місць вона обмежена. Так що, хто хотів ще з минулого року чекав, от зараз можете брати, прекрасний момент. І, скоріш за все, це буде останній рік, коли я буду його робити, тому що я вже зараз бачу, що в мене дуже велика якась загруженість, і треба вже щось е, відпускати. Так? І, скоріш за все, я якраз таки ритуальну частину буду відпускати. Е, Так от, повертаємося назад ми до е, нашого повного місяця.
От, повний місяць, він у нас завершує ситуацію, яка починалася на новолуння у Раці. Новолуння у Раці у нас було у липні місяці дві тисячі двадцять шостого, двадцять п'ятого року. Так? От півроку назад у нас якась ситуація зав'язувалася, можливо, ви там з кимось познайомилися, зараз ви вирішите вже бути разом, будувати сім'ю. Або там, наприклад, ви переїхали, так, і зараз ви вже, наприклад, там якісь документи на квартиру нарешті зробите, чи ви вирішите, що ви там не подобається вам ця квартира, хочете ви знову кудись переїжджати, так, або якісь документи ви подавали і зараз ви їх отримаєте. Рак у нас є у всіх у нашій натальній карті. Потрібно подивитися у вашій особистій натальній карті, де знаходиться знак зодіаку рак, за яку сферу життя він відповідає. Тому що, по-перше, ця сфера життя у вас завжди має бути в комфорті, ви себе маєте емоційно там гарно почувати, так, тому що рак – це у нас найемпатичніший знак із всіх. І е, от часто, да, кажуть, що раки, вони якось дуже сильно ображаються, ображаються, тому що вони емоції свої проявляють, так? Вони дуже м, такі е, світлі і чисті, вони не вміють оце все стримувати, і, в принципі, це дуже круто, тому що це, так, оце така правдивість в них є. От, і о, тут от вам потрібно, значить, дивитися у своїй натальній карті, за яку сферу життя рак відповідає, там якраз будете ви вирішувати, куди ви хочете далі рухатися, як ви хочете цю сферу змінювати. Тому що ви тут півроку працювали, да, над цим аспектом, і все передумали, та, закінчили, і зараз ви можете по-новому йти. Або навпаки, ви там дійшли до якоїсь сходинки, да, до якогось вирішення питання, вам це подобається, ви розумієте, так, окей, круто, от останні півроку я зробив велику роботу, так, я вирішив, щось, можливо, відпустив, щось, можливо, почав, і далі я буду от в такому напрямку рухатися. Також у нас у цьому повному, повнолунні у нас участвує планета Венера і планета Марс. Так? Повнолуння – це у нас завжди опозиція. Це опозиція Сонця і місяця. І також це дає нам е, таку трішки е, скачущі емоції, тому що Сонце – це наше его, це ми внутрі, а місяць е, – це наші емоції, це як ми реагуємо на якісь ситуації, це наш комфорт. Знову ж таки, от якраз раком місяць покровительствує. І коли в опозиції стоять ці дві планети, вони одна напроти, напроти іншої, вони ніби як борються між собою. Да? І отут емоції можуть бути зашкалювати, дуже, дуже сильно емоційний якийсь такий, може підніматися енергія.
Е, і Марс і Венера, які стоять по обидві сторони, то у нас сонечко посередині, з одної сторони Марс, з другої сторони Венера у нас стоїть. Венера – це планета грошей, це планета відносин, а Марс – це планета нашої активності і наших дій. І обидві ці планети, Венера – це жіноча планета, Марс – це чоловіча, вони відповідають у нас так за відносини між чоловіком і жінкою. Тому тут оцей повний місяць, він буде дуже сильно висвітлювати нам наші відносини з самим собою, наші дві сторони всередині, так, чоловіча наша сторона, жіноча наша сторона, над якою потрібно більше попрацювати, яку потрібно там, можливо, більше залюбити, більше уваги їй дати. І також тут багато хто буде для себе вирішувати, а який статус далі в подальшому сімейний хоче мати. Так? І е, це ну, прекрасний просто тут момент для того, щоб говорити зі своїм партнером, там, вирішувати, та, якісь питання, планувати вже собі щось наперед. Тому що сонце все-таки у нас от в Козорозі зараз знаходиться. Це про плани, про плани на майбутнє, і от прямо на таке довге майбутнє через багато років. Так? І отут от, е, ці якісь сімейні такі обставини, вони будуть виходити у вас наверх, ви будете саме ними займатися. Так що такий у нас повний місяць, він супер прекрасний. Зараз ми підемо по картах всім знакам. Обов'язково дивіться прогнози свої на сонячний місячний знак асценденту, це ви вже знаєте. Так, обов'язково, хто вперше мене бачить, підписуйтеся на канал, ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі від семи слів. YouTube дуже любить, коли ви активні на Ютубі. Так? Треба, щоб ви були активні, тому що саме через вашу активність він просуває відео потім в рекомендації. От, якщо ви зараз сім хвилин вже мене слухаєте, то лайк я точно вже заслужила. Коментар якийсь я вже точно заслужила. Ви можете його обов'язково написати, як у вас програються карти, як у вас почався цей рік прекрасний. До речі, підписуйтеся також і на інстаграм мій, да? Там також дуже багато цікавих моментів зараз у мене стається, про які я розказую. От, і починаємо, дивимося, так? Ну що, давайте. Перший повний місяць, третього січня. До речі, у кого іще е, от дні народження з козорогів, так, у другого, третього, четвертого числа, це говорить про те, що коли на наш день народження припадає повний або новий місяць, у нас за наступний рік повністю, за, за цикл року зміниться життя. Максимально просто зміниться життя. Так що я вас вітаю, у кого зараз дні народження, у кого попало цей повний місяць. Так, карта для Овна на повний місяць третього січня. Так, у нас сама вона перевернулася. А, ні, у нас забагато їх перевернулося. Давайте ми одну витягнемо.
Що? О, вони. Ой, супер! Прекрасно! Подивіться, сонце! Ви в центрі уваги, у вас дуже багато енергії. Це, знаєте, коли вам тут потрібно якраз таки подивитися, так, на своє его, подивитися на свій внутрішній стан, на те, як ви хочете показати себе, можливо, навіть на людях. Це сонце, до речі, це у нас завжди в астрології тата показує, так, і тут можуть у вас якісь ситуації в сім'ї з татом навіть піднятися, так, або, можливо, з мамою і з татом. Це у нас дуже щаслива карта, тому е, все, що у вас зараз буде ставатися, все, що у вас зараз буде підніматися, воно, скоріш за все, буде вас висвітлювати. Ви будете е, так, себе показувати, ви, вам, можливо, навіть якісь подарунки тут будуть робити в е, найближчі два тижні. І от він тут якраз, оце сонце, так, оцей олень, це знак, по-перше, і він тут сидить, так, в такій, в, майже в позі лотоса. От, і тут, скоріш за все, вам потрібно сконцентруватися на собі внутрішньому, а, і, можливо, навіть в якусь медитацію сісти, так, якісь практики зробити. Обов'язково виходіть на сонечко, так, де б ви там не жили, обов'язково виходіть, набирайтеся сонячної енергії, тому що вона для вас буде дуже важливою. Так, і е, піклуйтеся про своє здоров'я, піклуйтеся про свій навіть емоційний стан, тому що треба бути от в максимально такій позитивній енергії вам. Далі. Тільці. Карта на повний місяць третього. Маг! Старший аркан знову. Карта Маг – це номер один. От маг – це у нас символ цього року. Подивіться, у вас є всі інструменти, ви з усім справляєтеся, ви з любої ситуації тут можете викрутитися. Маг говорить про те, що треба бути лідером, треба вести за собою, не просто босом. Маг – це завжди лідер, це той, хто працює, хто розмовляє, це про менеджмент, це про так, якусь комунікацію з людьми, про продажі, можливо, якісь ви тут можете починати робити, дорогі тільці. Це також карта спеціаліста. Ви себе можете показувати так, як офігенний якийсь спеціаліст, або якась така людина буде приходити у ваше життя. Також маг – це у нас, звичайно, про магію, це завжди про вплив на свою реальність, так? Особливо, коли ви Якщо у вас архетип мага, так, то ви тут будете максимально ем, свою реальність налаштовувати під себе. Так? Все, що ви будете думати, все те, що е, ви будете говорити, ви це, до себе це будете притягувати в цей час, в цей період.
Тут дуже важливо вірити в свої слова, вірити в себе, так, і не боятися зробити перший крок, тому що вас буде видно, і у вас є, так, у вас є всі елементи. Подивіться, у вас тут і пентаклі, і мечі, жезли, і кубки, все у вас є. Тобто ж ви з усім справляєтеся, і ви все так можете швиденько, легко організувати, що вам буде дуже комфортно. Так? І отут треба думати, знову ж таки, дивіться, вже для другого знаку у нас карти говорять про те, що треба думати про своє я, да? Треба казати своє я, треба його проявляти і показувати. Далі, близнюки. Близнюки. Карта на третє січня. Так, у близнюків семірка пентаклів. Очікування якесь вам тут випадає. Вам потрібно е, більше обдумовувати, більше енергії вкладати в якісь свої справи. Зараз у вас буде прекрасних два тижні для того, щоб інвестувати. Е, ви можете інвестувати як у свої ідеї, як у е, якісь свої бажання, у свої якісь амбіції, так, і вкладати в цю енергію, чекати на результат. Поки що, і ще, дорогі близнюки, результат не готовий. Вам потрібно попрацювати трошки більше, вам потрібно вкластися трошки більше. Карта говорить про те, що не спішіть у найближчі, найближчі два тижні, вам потрібно більше енергії уваги вкладати в щось. Так? Вам потрібно дати всьому свій час. Не потрібно спішити. І також ви тут, близнюки, можете завагітніти якимись ідеями, ви можете реально завагітніти, так? І ви будете про себе вже більше зараз піклуватися в цей період. Так. Далі. Карта для раків. Карта для раків на третє січня, на повний місяць. Вау! Це на старший аркан, Єрофант. І це карта вчителя. Ви тут будете вирішувати якісь дуже важливі питання, серйозні, які надовго з вами залишаться у вашому житті. Це може бути відкриття і якийсь інсайт у вас у найближчі два тижні. Також це може бути, що ви, дорогі раки, почнете навчати інших, до вас будуть приходити за порадами. Так? Тут дуже важливо не ризикувати в цей період. Вам треба діяти традиційними методами. Вам потрібно прорахувати собі якийсь план. Дуже важливо дотримуватися, дорогі раки, цього плану, так, тому що е, ви мусите знати, що вам очікувати наперед. Також у вас тут питання можуть вирішуватися з ем, квартирою, з якоюсь нерухомістю. Так? Ви можете заключати тут якісь контракти з кимось, домовленості якісь заключати. Ви можете для себе знаходити тут навіть якогось наставника, це часто у нас така е, духовна людина, яка м, віддає, віддає свої знання, яка е, дуже сильно підвищує ваш рівень свідомості, і ви можете звертатися за допомогою до цієї людини. Так, вона буде відкрита завжди, але тут має бути якийсь такий конкретний план. Так? Якщо це наставництво, то це будуть якісь завдання, які вам потрібно буде виконувати. Так, цікаво. Далі. Карта для левів на третє січня. Так, у левів старший аркан, Верховний суд, трансформація. Ви скидаєте свою шубу. Наступні два тижні ви будете переглядати якісь свої цінності, по-новому дивитися на цей світ, по-новому себе представляти у цьому світі. Це сімейні також питання у вас тут піднімаються на верхній план, і ви будете, можливо, якісь свої страхи тут пропрацьовувати, на рахунок сім'ї якісь страхи будуть тут пропрацьовані. Це може бути відпускання, так, якихось деталей, якихось моментів, судові процеси, до речі, вони можуть як закінчуватися, так і починатися якісь судові процеси. Тут, ну, скоріше, по місяцю, по повному місяцю тут буде закінчення якихось судових процесів, і ви будете мати таке якесь конкретне рішення, так, ви з себе зможете скинути тут якусь шубу, можливо, звільнитися якраз таки від чогось. Також Верховний суд – це у нас кармічна карта. Наступні два тижні у вас, дорогі леви, буде кармічний період, коли ви будете отримувати все, що ви заслужили. Тому до всіх ситуацій ставтеся тут дуже свідомо, приймайте їх з вдячністю обов'язково. І хто би вам не змінював так, вашу реальність, вашу, ваш погляд, вашу свідомість, робіть це. Так, обов'язково відпускайте весь негатив і дискомфорт, який у вашому житті присутній. Так, діви. Карта для дів. третє січня. Так, карта для дів – це двійка жезлів. Ви робите свій вибір, дорогі діви. У вас з'являється партнер. Або ви вирішуєте, що все, більше не хочу сам працювати, мені зараз потрібен уже партнер. Ви можете наймати, наприклад, на роботу до себе, там, можливо, навіть додому няню або домробітницю, так, або ви, можливо, починаєте якийсь бізнес, там по з чимось пов'язаний от прям з домом, з іншою людиною, тому що вам тут допомагають впоратися з вашими завданнями. Двійка жезлів – це завжди у нас вибір, коли нам щось набридло, і ми хочемо переходити у новий етап, так, і ми вже дивимося от на горизонт, а який, а що в нас взагалі є, з чого ми можемо вибирати.
І тут будь-який вибір, він буде правильний. Головне, щоб це було активно, головне, щоб це вам подобалося і вас туди тягнуло. Тому що до цього, дорогі діви, все, чим ви займалися, ви вже добре пропрацювали, ви вже до цього звикли. І зараз, можливо, вам захочеться чогось новенького у наступні два тижні. Приймайте обов'язково допомогу, або якщо вона вам тут потрібна, то обов'язково її попросіть. Так, далі. Терези. Карта для Терезів на третє січня на повний місяць. Вау! Терези! Це ваша карта, це ваш старший аркан. Скільки в нас старших арканів зараз? Абсолютно, блін, це таке рідко дуже буває. Е, так, справедливість. Це у нас гармонія і баланс. Подивіться, це от прям ви, Терези, дорогі. Вам потрібно тримати баланс між там, роботою, наприклад, і сімейним своїм життям. Так? Або, там, можливо, у вас є там фінанси і, і, і любов, або якийсь спорт, так, і відпочинок. Харчування тут дуже важливе для вас. Будьте чесними з собою і чесними з іншими людьми. Це дуже-дуже важливо, тому що тут будуть вирішуватися всі питання юридичного характеру. Тут ви можете знайомитися з людьми, які займаються, так, якимось, якоюсь діяльністю, там, наприклад, щось з документами роблять, так, або оформляти тут якісь документи ви можете. Тут проясниться ситуація, кожен отримує по заслугах. І, дорогі Терези, в наступні два тижні дуже важливо для вас ем, реальність свою сприймати як причинно-наслідкові зв'язки, дивитися, що після чого у вас стається. Це вам дуже сильно допоможе зрозуміти, де корінь питання, де корінь проблеми і чому ви отримуєте саме ту реальність, яка у вас зараз є. Так? Аналізуйте. Дуже багато тут потрібно буде аналізувати, можливо, навіть з кимось домовлятися. Так? І, в принципі, у вас тут є дві сторони, і обидві прекрасні, на обидвох є у вас урожай. Так, далі. Скорпіони, карта для скорпіонів на повний місяць третього січня. Так, скорпіончики. Карта Шут! Новий початок, новий етап, старший аркан. Дорогі скорпіони, подивіться, вам, по-перше, нічого абсолютно тут не страшно. Ви е, йдете вперед з легкістю і з якимось таким азартом. Так? Карта Шут – це у нас щось абсолютно нове, це новий початок, це новий цикл, нульова, нульовий старший аркан, який починає у нас цикл старших арканів. І ми живемо, до речі, кожна наша ситуація важлива в нашому житті, вона проходить через двадцять два старших аркани.
І тут дуже важливо ризикувати. Ви під захистом, подивіться, так? Тут хтось новий може у ваше життя, скорпіони, прийти в наступні два тижні. Ви можете почати щось вчити, кудись полетіти. Так, це може бути щось неочікуване, як сніг на голову. По шуту це у нас часто іноземці, це якісь іноземні мови, можливо, які ви будете вивчати в наступні два тижні. І також це карта дітей. Тут можуть бути якісь неочікувані діти у вас, або неочікувані якісь новини, до яких е, е, ви, так, ви до них не готувалися, але вони у вас будуть. І дуже класна така карта. Так? Тут, бачите, навіть от такий ризик, та, провал оцей, і він абсолютно маленький, при тому ви захищені, ви не боїтеся впасти, ви не боїтеся ризикнути. Тому, дорогі скорпіончики, ризикуйте обов'язково. Так. Далі, карта для стрільців. Карта для стрільців на повний місяць третього січня. Карта зірка, старший аркан. У нас тут майже всі старші аркани. Будьте в центрі уваги, світіть, багато говоріть, да? Не бійтеся бути чиєюсь ціллю, так, чиїмось об'єктивом, ідолом чиїмось. А, тут у вас може з'являтися, так, якесь таке бажання дуже важливе, яке збудеться, до речі, це карта здійснення мрій. І також це у нас може бути карта ілюзій, коли ви прям розкриєте для себе якісь ілюзії, ви зрозумієте, що там насправді все по-іншому. Так, і ви е, побачите свій шлях, яким вам потрібно йти, як потрібно вирішувати ту чи іншу ситуацію, тому що ви осознаєте оце все. Е, також карта зірка для вас, е, стрільці, це може бути знайомство з якоюсь зіркою, з дуже популярною якоюсь людиною, або вам хтось дасть от таке натхнення, чи ви вийдете на сцену, ви будете, вас буде видно, ви будете себе показувати, і у вас буде дуже-дуже багато цієї енергії, так, привабливості. Тут дуже важливо говорити і передавати інформацію іншим, так, показувати себе. Клас. Далі у нас козироги. Для вас козироги – це сьомий дім, оцей повний місяць – це ваші відносини. Так? Для вас дуже важливий знак раку. Так, козиріг. Десятка пентаклів. Прекрасно, так як козироги і люблять. Так? Десять пентаклів – це у нас виграші можуть бути, це якісь оплати, десятки завжди, дорогі козироги, переключають вас, так? Вони ніби як закінчують один якийсь процес і дають вам перехід у новий.
У вас тут можуть завершатися якісь, там, якась співпраця з кимось, вам можуть виплачувати так, багато грошей, або сім'я ваша може вам дарувати гроші. У вас зараз дні народження, це ж прекрасно, просто вам тоді прийде багато якогось ресурсу. Так, зі своєю сім'єю проводіть час, також своїм дітям, так, або там домашнім улюбленцям, або батькам своїм приділіть час в цей період. Ви можете от все, що ви купуєте, все, в що ви вкладаєте свої ресурси в подальшому, це принесе вам дуже класні результати, багато так, якогось прогресу ви будете мати з цих покупок, або там, можливо, з якогось навчання також, з своїм партнером, можливо, ви вирішите будувати сім'ю зараз, і ви будете проводити час у своїй сім'ї. Прекрасно. Так. Далі у нас водолії. Карта для водоліїв на третє січня на повнолуння. Так, у водоліїв також у нас виходить карта справедливості. Вам потрібно думати, що за чим іде, причинно-наслідкові зв'язки. А якщо ви маєте зараз так, якісь результати, то звідки вони у вас починалися? Так, або якась ситуація, якщо, яка вас зараз турбує, в ній обов'язково потрібно бути чесним з самим собою, говорити спокійно, бути в гармонії, так, і е, також дивитися, слідкувати за своїми словами, слідкувати за своєю інформацією, яку ви віддаєте, яку ви отримуєте. Дуже важливо тримати баланс тут у всіх сферах вашого життя, дорогі водолії. Ви можете познайомитися з людиною, яка займається, наприклад, там, юриспруденцією або якимось документами. Можливо, вам потрібно найняти адвоката, і він тут з'явиться у вашому житті в найближчі два тижні. Але е, також так, ви для себе нарешті зрозумієте, що вас виводило, так, і що вам давало дисбаланс, що вам не давало спокою, можливо, і ви цього позбудетеся в ближайший час. І рибки. Карта для риб на третє січня. Карта для риб. Семірка кубків. Дуже цікаво, дорогі рибки. Вам потрібно зробити вибір. Так? Ви тут можете літати десь в облаках, і треба дуже, е, так, вам важливо спуститися з небес на землю. Е, Вибрати щось одно і рухатися в тому напрямку. Ви тут, рибки, можете відкидувати щось лишнє у вашому житті, але і також це може бути якийсь дуже великий вибір. Тобто, якщо ви вибираєте собі квартиру, роботу, так, або там просто навіть на шопінг ідете, у вас буде дуже багато різних варіантів. А рибки не вміють вибирати, так? От їм тут завжди потрібна допомога. Тому Всесвіт вас може спонукати от найближчі Два тижні у вас ще, так, от Нептун якраз він готується переходити з вашого знаку в Овен, вам будуть давати вибір, а ким, ким ви хочете бути, чим ви хочете займатися. Тут дуже важливо це зрозуміти. Я хочу ще одну вам карту, рибки. Чого цей вибір у вас буде? Уміреність вам карти говорять, треба бути у потоці, відчувати себе, так, відчувати, що ви хочете. Можливо, тут відмовитися від чогось шкідливого, ви будете в, на користь одного, тут від іншого відмовлятися. І також це зв'язок у нас з ангелом-охоронцем, так, тому ви тут можете прям з ним говорити. Ви можете його там викликати, просити про допомогу. І уміреність говорить про те, що не спішіть, дорогі рибки, в наступні два тижні відпочивайте достатньо. Так? Умірте оцю свою, можливо, якусь активність, так, або свій ентузіазм. Правильно вкладайте свою енергію. Так що такий у нас вийшов розклад для всіх знаків зодіаку на повний місяць у Раці, який у нас третього січня відбудеться. Я дуже рада була вам донести цю інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Обов'язково підписуйтеся на канал і залишайте ваші лайки та коментарі. А ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!